Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Христос Воскрес! Вітаю вас на Радіо Воскресіння у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Сьогодні ми розпочинаємо розгляд уривка, який знаходиться на початку сьомої глави Євангелія. Послухаймо текст.
Фарисеї ж і деякі з книжників, які були прийшли з Єрусалиму, зібрались коло Ісуса. І бачивши, що дехто з його учнів їсть хліб нечистими, тобто немитими руками, бо фарисеї і усі юдеї, додержуючи передання старших, не їдять, поки не вимиють добре рук, і не споживають, повернувшись з торгу, поки себе не покроплять. Та й багато іншого вони перейняли і дотримують. Миття чаш, глеків, мосяжного посуду. Отож питали його книжники та фарисеї: чом твої учні не поводяться за переданнями старших, а їдять немитими руками? Він же відповів їм: добре пророкував про вас лицемірів Ісая, як ото написано: народ цей устами мене почитає, серце ж їхнє далеко від мене. Та вони марно мене почитають, навчаючи наук, наказів людських. Заповідь Божу занедбавши, притримуєтеся ви передання людського, обмиваєте глеки та кухлі, і ще багато в тому роді. І сказав їм: красненько відкидаєте заповідь Божу, щоб зберегти ваше передання. Мойсей бо наказав: шануй батька твого і матір твою, і хто проклинає батька або матір, смерть такому. А ви твердите, коли хтось батькові скаже чи матері «корван», мовляв, священний дар є те, чим я би мав тобі допомагати, тим то й не даєте більше змоги зробити щось для батька чи матері. Тож ви якраз касуєте Слово Боже тим вашим переданням, яке ви самі собі передали, та й чимало іншого такого чините.
І, прикликавши знову народ, промовляв до нього: Слухайте мене всі і розумійте. Нема нічого зовнішнього для людини, що, входивши в неї, могло б її осквернити. Лише те, що виходить з людини, те осквернює людину. Хто має вуха слухати, хай слухає.
Минулого разу ми з вами розглянули уривок, в якому Марко розповідав про події, які відбулися у так званій Генезарецькій землі. А сьогодні він додає до всіх тих подій ще одну групу людей, і це є фарисеї і книжники, які приходять з Єрусалиму. І отже, він нам представляє певний конфлікт, який виникає на основі сприйняття Божого Слова і традиції, і передання людського. Отже, спробуємо подивитися до цього тексту, бо він є надзвичайно багатий і дуже цікавий. Найперше, тут є певна така вставка, яка знаходиться із е, початку третього і в четвертому вірші, де пояснює євангелист Марко, чому виник конфлікт між отими фарисеями і книжниками і Ісусом. І отже, розуміємо, що це зроблено для того читача, який не знав до кінця добре традицій, у яких перебували євреї. І тому треба було пояснити, чому виник оцей конфлікт. А він стався на основі отого, що побачили фарисеї, що учні Ісуса їдять хліб немитими руками. І отже, ми бачимо, що це була певна традиція, можна сказати, ритуал, який відображав очищення рук перед їжею. І тому ми входимо у певний такий простір традиційності людини. Бачите, кожна людина, яка народжується на світ, вона виростає у певній традиції, в певному переданні. Навіть те, якою мовою людина говорить, чи її певна поведінка, вона формується у тому середовищі, в якому вона виростає, немов би перебираючи той спосіб бачення, мислення і поведінки, і продовжує ту дійсність. Тобто людина є дуже традиційною істотою, так? Вона є та, яка немов би занурена у те, що стосується передання від одних до інших. І отже, перебуваючи у тому середовищі єврейському, Вказується на те, що в них справді була дуже велика традиція в омивання. Так, і це є один із способів цієї традиції омивання, як миття рук перед їжею. І от, отже, кажуть вони, чому твої учні не поводяться за переданнями старших, а їдять немитими руками? Марко у своєму творі дуже цікаво представляє оцих е, фарисеїв і книжників. Е, ми вже про це говорили неодноразово, коли це ще в першій, згідно цієї структури, яку ми десь е, з вами представляли, так, розуміємо, ще в першому розділі першої частини, е, де Марко зображав стосунки Ісуса і релігійних провідників, отих зустрічей між Ісусом і фарисеями і книжниками було дуже багато. Але і тут є характерне те, що для них є представлено в Євангеліях. Ці люди немов би звертаються не по адресу. Дуже часто так є. Коли, на їхню думку, Ісус щось робить неправильно, вони говорять до учнів. Коли учні щось роблять чи кажуть не так, вони про це говорять Ісусові. І отже, це є дуже цікавий спосіб. Фарисеї немов би не хочуть мати особистісних стосунків з тими, хто, на їхню думку, порушує певні правила, встановлені у суспільстві, але звертаються в даному випадку до учителя через поведінку його учнів. І отже, є щось нездорове у тому, як вони роблять оці зауваження. Бо ці зауваження немов би є не по адресу. Але разом з тим вони мають у собі оте, що стосується звинувачення і внесення певної такої підозри, певних е, таких сумнівів, в даному випадку Ісусові, по відношенню до своїх учнів. А в попередніх главах ми розглядали, що те саме фарисеї робили по відношенню до учнів, щоби спровокувати в них сумніви по відношенню до свого учителя. І отже, вони роблять тут цей хід дуже притаманний для них – звинуватити, ставлячи оце питання. Ісус відповідає, вживаючи певне розуміння Святого Письма, В даному випадку згадує про пророка Ісаї і каже: «Добре пророкував про вас лицемірів Ісая», як то написано, і тоді подає, про що йдеться. Отже, лицеміри – це є певний такий термін, який дозволяв бачити того, хто започатковує, так? Започатковує якусь дійсність, а потім інші повторюють це. Так, і отже, тут ми бачимо, що йдеться про величезнющу різницю між тим, що є назовні, і тим, що є всередині. І отже, ми знову входимо в тематику, яку ми розглядали на попередніх наших, наших зустрічах. Адже найперше йдеться про споживання хліба нечистими або немитими руками. І друге, про оте, що стосується серця, часом затверділого серця. Так? Вся ця проблематика, яка стосується сприйняття зовнішнього світу через призму того, що робиться в мене всередині. І отже, цих дві теми тут поєднуються: споживання хлібу і сприйняття зовнішнього світу через призму мого внутрішнього ока. Дуже цікаво є оцей момент. Учні споживають хліб, а фарисеї їх звинувачують, що вони негідні того споживання, бо мають руки нечисті. Цікавий цей момент. Він дозволяє побачити дуже важливу річ, яка стосується закону, приписів і стосунків із законодавцем. Добре, ми беремо до уваги, що тут є цей зв'язок із тим матеріалом, коли Ісус помножив хліби. І якщо перевести у площину сьогодення для нас, людей, які знаходимося дві тисячі років після всіх цих подій, ці питання також є актуальні. Хто є гідний, наприклад, приступати до євхаристійного хліба? І можна також звинувачувати інших, що хтось приступає негідно до оцього хліба, євхаристійного хліба. І отже, цей момент є дуже цікавий. А чи є хтось гідний взагалі?
Чи я можу своїми зусиллями і виконанням так званих певних приписів бути гідним? Це питання є надзвичайно важливе, щоб собі поставити. Бо воно дає нагоду збагнути певну призму, через яку я дивлюся на світ. Чи часом моя призма не є такою ж, якою, яку мали фарисеї і книжники? Отже, для них було важливість дотримання певних приписів. І коли всі приписи є дотримані, тоді я є гідний і можу, так би мовити, бути чистим перед Богом, бути гідним того, щоб, щоби бути от в очах Божих достойною людиною. Натомість, коли ми дивимося глибше у цю дійсність, яку нам представляє Ісус і євангелист Марко, то ми можемо зрозуміти дуже важливу річ. Заповіді, ті приписи, які даються людині, вони даються для того, щоб сформувати добрі стосунки із тим, хто дає ці заповіді і приписи. Бо якщо наголос і вся увага ставиться лише на сам припис і закон, забуваючи про законодавця, тоді вже є вибрана помилкова платформа, основа, на якій людина буде будувати своє життя. І часом можна сказати, я виконав всі приписи, і я є гідний того, щоби іти до Євхаристії. Я посповідався, я зробив всі, так би мовити, правила, виконав, які потрібні для того. Треба пам'ятати, що наша гідність до споживання хліба не залежить від того, чи ми виконали ці приписи чи ні, а від того, що Господь хоче нас залучити до дуже особистих стосунків із Ним, даруючи своє тіло Йому. Тому навіть коли ми робимо і виконуємо певні приписи, так, треба виконувати приписи, але розуміти, що я ніколи не можу бути гідним цього, що дає мені Господь. Лише з Його ласки і благодаті я можу приймати участь у тому, що Він дає мені з любові.
Тому, з одного боку, є добре дотримуватися тих приписів, які є в основі, щоби нас спонукати до певного такого доброго способу життя. Але важливо, щоби на тому не зупинитися, а йти далі, до зустрічі із тим, хто започаткував оці певні правила. Ми бачимо, що цей момент є надзвичайно важливий, бо Ісус дуже чітко говорить, що можна зосередити свою увагу на виконанні приписів, але забути про самого Господа. Так, він чітко каже, красненько відкидаєте заповідь Божу, щоб зберегти ваше передання. І підкреслює тим самим, що людина може на основі тої певної Божої заповіді перемінити її, переінакшити. І коли фарисеї і книжники наголошують на дотриманні передання, Ісус їм каже, що вони ж не дотримуються того передання. І зверніть увагу, як він гарно підкреслює, ставлячи перед ними приклад Мойсея. Каже, Мойсей заповів і наказав шанувати батька і матір. А хто проклинає батька і матір, смерть такому. Так, отже, це є та заповідь, яку ви мали, де, в якій ви мали би рухатися і тримати її. А що стається? А ви твердите, коли хтось батькові чи матері скаже «корван», мовляв, священний дар є те, чим я мав би тобі допомогти, тоді вже не треба того дотримуватися. Що є отой корван? Корван – це коли називалася певна річ, яка би була потрібна для того, щоб посвятити її Богові, принести у жертву потім. Але були приписи, що цим могла користуватися та людина, яка хотіла цю жертву принести. Водночас із цього не мав би мати користі ніхто інший, ні жінка, наприклад, ні діти, ні батьки. І тим самим воно ніби було б для Бога. Але водночас та людина могла ще тим користатися у свою користь. Ісус їм показує отой максимум егоїзму, який тут проявляється. Бо ніхто, навіть з найближчих людей, не могли мати користі від того. Лише сама людина, яка показувала, що вона хоче це дарувати Богові.
Отже, тому Ісус і підкреслює, тож ви якраз касуєте Слово Боже тим вашим переданням, яке ви самі собі передали. І отже, тим самим показує, що ті приписи, яких вони так хочуть дотримуватися, вже були змінені і перемінені неодноразово впродовж отих певних, і, будемо говорити, історичних подій того часу, в якому розвивався ізраїльський народ. І тому надзвичайно чітко Ісус, прикликавши народ, говорить до них: «Слухайте всі і розумійте, немає нічого зовнішнього для людини, що входить в неї, і могло б її осквернити». Тим самим каже, все, що сотворив Господь, воно є добре, пригадуючи оте, що є написано ще в перших главах книги Буття. Все є сотворене Богом добре, але людина, яка своє серце, можна сказати, скерувала у тому руслі егоїзму, зацикленості на собі, на своїй користі, вона тоді, говорячи устами, виявляє оту скверноту, оте опоганення, яке є в неї всередині. Тому цей уривок немов би показує зв'язок із попереднім матеріалом. Оте затверділе серце, заскорузле серце, нечутливе для Бога. Ззовні можна ще робити вигляд праведної людини, входячи у якийсь шаблон приписів і законів. Але Марко вже показав, що ті, які старалися бути праведними поперед інших людей, оці релігійні провідники, визнали Ісуса як такого, що порушує закон. І отже засудили у своєму серці законодавця на смерть. І тепер тільки чекають слушної нагоди. Тобто зовнішнє виконання приписів, якщо немає отого чутливого серця, відкритого на пізнання Господа, нічого тоді не дає, окрім зростання у марнославстві і гордині, що і занечищує людину. Тому знову Марко немовби вертає читача до переосмислення ставлення до себе, до навколишніх, до правил, яких, які існують в суспільстві, і до Господа, який є в основі всього. Тому спробуймо сьогодні собі розміркувати над тим, що стосується особистого життя і особистого ставлення до Бога, сприймаючи заповіді лише для того, щоби побачити потребу іншого, побачити немочі іншого і не шкодити іншому, використовуючи його, коли це, це можу зробити завдяки тим дарам, які Бог мені дав. Але використовувати ці дара, дари для добра іншої людини. Оце є суть закону і приписів, які дається. Для того, щоб, зростаючи у Бозі, пізнавати Його, немов би в попередньому уривку, розбігатися для того, щоб привести інших, потребуючих зустрічі з Ісусом для їхнього спасіння. До зустрічі через тиждень на Радіо Воскресіння о сьомій годині вечора у вівторок.
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.